Жив був один дуже нестримний і запальний юнак. І от одного разу батько дав йому мішечок із цвяхами і наказав щоразу, коли він не стримає свого гніву, вбити один цвях у стовп огорожі. Першого дня у стовпі було кілька десятків цвяхів. Через тиждень він навчився стримувати свій гнів, і з кожним днем кількість цвяхів, що забиваються у стовп, почала зменшуватись. Хлопець зрозумів, що легше контролювати свій темперамент, ніж убивати цвяхи. Нарешті настав день, коли він жодного разу не втратив самовладання. Він розповів про це своєму батькові, і той сказав, що цього разу щодня, коли синові вдасться стриматись, він може витягти зі стовпа по одному цвяху. Ішов час, і настав день, коли він міг повідомити батька про те, що в стовпі не залишилось жодного цвяха. Тоді батько взяв сина за руку і підвів до паркану. Ти непогано впорався, але бачиш, скільки у стовпі дірок. Він уже ніколи не буде таким, як раніше. Коли кажеш людині щось зло, у нього залишається такий самий шрам, як і ці дірки. І неважливо, скільки разів після цього ти вибачишся, шрам залишиться.